Дизайнери максимально оптимізували скромний метраж квартири, облаштували зону вітальні на кухні і створили лаунж-зону на балконі. В обробці кожного приміщення використовуються однакові матеріали: фактурна штукатурка і фарба. Так вдалося візуально розширити простір. Детальніше про проект розповіли його автори, дизайнери майстерні «Геометріум». Загальна інформація. Місце: Ленінградська область, селище Рождествено, житловий комплекс Снігурі, метраж сорок вісім вісім квадратного метра, кімната один санузел, один висота стель, два шість метра, бюджет три мільйони гривень. Творча майстерня «Геометріум» займається створенням інтер'єрів в сучасному стилі з екологічно чистих матеріалів. Дизайнери студії оформляють квартири площею від вісімдесят до ста п'ятдесяти квадратних метрів і заміські будинки від сто п'ятдесят до чотирьохсот квадратних метрів. Також майстерня займається проектуванням інтер'єрів для барів, готелів і шоурумів, замовниця та побажання. Дизайн-проект квартири був виконаний для дівчини, вона веде активний спосіб життя і багато подорожує. Нашим основним завданням стало створення сучасного простору з функціональним і зручним плануванням. Замовниця запропонувала облаштувати на кухні вітальню зону, вона любить готувати і хоче одночасно спілкуватися з друзями. Перепланування. Перепланування було мінімальним. Ми лише демонтували перегородки між кухнею і передпокою. Так вийшла єдина громадська зона. Також для зручності замовниці вдалося перенести стіну вбиральні ближче до входу. Узгодження пройшло без проблем, так як несучі стіни не були зачеплені. Оздоблення, щоб візуально збільшити простір квартири, ми використовували в обробці одні й ті ж матеріали – штукатурку під бетон і фарбу стін і стелі. На кухні одна зі стін і фартух пофарбовані фарбою під маркерну дошку. Тут можна залишати побажання, приємні послання і рецепти. На підлогу в санвузлі ми постелили керамогранітну плитку під бетон, а в житлових кімнатах – паркетну дошку. Перед входом у вітальню знаходяться розсувні двері, вона зливається з сусідньою стіною і виглядає як її продовження. Тому створюється враження загального простору передпокою вітальні і кухні. Зберігання. У передпокої ми помістили компактний шафа-купе для верхнього одягу і взуття, а в кімнаті – гардеробну для особистих речей і аксесуарів. Вся стіна в спальні навпроти дивана складається з прихованих систем зберігання. В закритих об'ємних ящиках легко сховаються приємні дрібниці. Світло у проєкті квартири передбачено загальне і функціональне освітлення. За перше відповідають накладні світильники, а за друге – спрямовані споти на кухні і підвіси над кухонним островом і на балконі. Також використовується декоративне підсвічування. З її допомогою вдалося зробити декоративну штукатурку рельєфніше, а приміщення об'ємніше. У вітальні з'явився торшер.
Гнучкій ніжці під його м'яким світлом зручно вечорами читати. Колір. В якості фону ми вибрали сірий бетон і білу фарбу. Ритму і динамічності простору додав дерев'яний шпон і темні тони плафонів світильників і оббивки дивана на кухні. Яскравий акцент в кімнатах – теплий жовтий колір крісла і декоративних подушок. Меблі. Замовниця планувала використовувати спальню як вітальню, де можна буде проводити час з друзями і дивитися. Також важливо було передбачити достатньо простору для занять йогою, тому ми прийняли рішення встановити замість ліжка диван-трансформер. А балкон перетворився в затишну лаунж-зону, тут з'явилася лежанка і невелике крісло з кавовим столиком. Декор і текстиль. Замовниця любить подорожувати і часто буває в різних країнах. Щоб у неї перед очима завжди був наочний список місць, які вона встигла відвідати, ми помістили на стіні за кухонним островом карту світу, вона зроблена з фанери методом лазерної вирізки. За допомогою фотографій тут можна відзначати не тільки країни, а й міста. За декор відповідають елементи екостилю: стіл дерева на табуреті, вази зі справжньою травою. Що стосується текстилю, то для штор і покривал використовували натуральні тканини нейтральних тонів. Стиль для оформлення квартири ми вибрали сучасний лаконічний стиль. Основна ідея в інтер'єрі – функціональне наповнення і максимально вільний простір. Декор має право на існування, але в той же час його не повинно бути багато. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, Тіккуріла, Ойкос, підлогове покриття, Імола Цераміца, меблі, Ікеа, Мрдоорс, декор, каре, освітлення, Делюкс, вітальня, спальня, оздоблення, Тіккуріла, Ойкос, підлогове покриття, Варлінек, меблі, Селецта та Шоті, текстиль, Ікеа, декор, Ікеа, КГ, освітлення, Денолюкс, кухня, оздоблення, Тіккуріла, Ойкос, підлогове покриття, Імола Цераміца, меблі, Ікеа, Релакс, гарнітур, побутова техніка, змішувачі, Ікеа, освітлення, Денолюкс, Сосморелакс, санузел, оздоблення, Імола Цераміца, Тіккуріла, меблі, гарнітур. На замовлення, Індонезія, освітлення. Денолюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmyroom крапка ру.